Всім привіт! І так, <laughs> продовження. До речі, моя подруга мене критикує, коли я розповідаю, порівнюю ірландських чоловіків і порівнюю ем, українських чоловіків. Вона каже, що я порівнюю еліту з України, з, просто з, <laughs> я не знаю, як сказати, середніми людьми в Ірландії. Нормально? Хоча я не люблю, що за середні люди. А, я не знаю, як, якщо ви сформулюєте мені краще, я буду, буду вам вдячна. Так ось, я цієї критики не приймаю, бо я порівнюю просто людей на вулиці, в житті. І так сталося, що я не була у колах еліти, була і у колах інтелігенції, але я порівнюю і, і просто у звичайне життя, от як у маршрутці. І тут я звичайне життя. Я не знаю, хто вони. Вони що всі а, черноробочі. Я думаю, що ні. Так. І до наших справ. Мене надихнув один мій знайомий, майже голова іншої партії. І він такий дуже популярний серед жінок. А надихнув, бо я з ним говорила, <laughs> він, він на війні зараз, повернувся на війну, і він мені трошечки часу там приділяє інколи, інколи. <laughs> Бо я йому там щось гавкну, а він обурюється, він запальна людина. А, і потім я йому кажу, ти думаєш, я там через декілька тижнів, я ненормальна, а я там через це це сказала, це має сенс логічний. І він мені подзвонив, щоб швидко вже розповісти все. Я з ним поспілкувалася, я була така дуже зла <laughs> на все навколо. І я відразу, в мене піднявся настрій так, що я почала з іншим другом говорити, а він мені каже, о, який він молодець. Я почала аналізувати і поєднувати практичну частину з теоретичною. Ця людина справді популярна, от скільки я його знаю, і він вже не хлопчик. І не є людиною, яка там купляє увагу жінок. Але я читаю на Фейсбуці, він сказав, подумав, він найкраща людина. Ну, тобто таке захоплення від жінок різного віку. А, і я захоплююсь теж. І от я думаю, от що, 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 що він робить? Чому я відразу так, він там поговорив зі мною десять хвилин, а я така в піднесеному настрої. Він кожен раз кокетує, флірт це, і це дуже розумний флірт. Він, до речі, математик. Дуже-дуже освічений, розумний, в нього гострий розум.
А, він може, ну, наприклад, сказати тонко так, щоб тобі підняти самооцінку. І, звичайно, тобі буде це приємно. <laughs> І дуже приємно, коли підкреслюють, що ти там гарна жінка. І не просто «ай, красавіця, раз красавіця, оце твоїй мамі зять не нужен». <laughs> Він так не робить, бо він розумний, я підкреслюю. Ну, наприклад, я кажу, що я не живу з чоловіком, а він каже, боже, а що він і не приходить до тебе. Ну, тобто, мені стало приємно від того, що він вважає, що я така жінка, до якої не можна не приходити і забути. Він мене не дивиться, він не має на це часу, тому я можу пліткувати відверто про нього. Ну, ім'я ж я не кажу. А, і от цей прийом, коли підкреслюють вашу привабливість, вашу жіночність чи вашу мужність, він діє обидва боки, і на жінок, і на чоловіків, щоб ви розуміли. А, дуже добре це показали Дюбарі. Там багато історичних невідповідностей, але вони показали, як це я <laughs> від сонця так. А, от пташечки зі мною згодні. Вони показали, як ем, вона дивилася на чоловіка, на короля, як на чоловіка, підкреслюючи йому при першій зустрічі, чи може це не перша була, не впевнена. Тобто вона йому дивилась в очі, підкреслюючи, що він бажаний чоловік. Не король, не монарх, а бажаний чоловік. Те саме, але дуже розтягнута і так, ну, по-дурному, величне століття. Тобто вона йому підкреслювала, що він привабливий чоловік, що вона кохає його. І якщо ми беремо їх листування, то е, історичне листування, то вона саме це і підкреслювала, ну, на східний манер такий. Це завжди діє. Але треба це робити розумно, тобто вашій мамі зять не нужен, це я не знаю для кого. Хоч я вже думаю, що люди, яким це подобається, щасливі, бо дуже багатий вибір. Чи замислювались ви над цим? До речі, мої слова можна перевірити. Я вам поєднала справді теоретичну частину психології з практичною на цьому випадку конкретному. Якщо будемо поглиблюватись, то таких випадків буде, звичайно, що більше. Так що мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Я сподіваюся, що я, буває вночі, я впадаю в таку філософію, що людей дратую. Сподіваюся, зараз я показала вам Показала це, ну, простіше, простіше. Я просто зараз замислилась, як на Фейсбуці я відкриваю ленту і читаю, як інколи дружини його друзів <laughs> про нього пишуть, з яким захопленням, який він сказав, подумав, підкреслив, зробив. Він найкращий чоловік. <laughs> Так що, так що, ну, з цим, може, треба бути трошечки обережним. Ну, що ж, від е, привабливості і розуму не сховатися. Всі бачать, які ви. Буду вам вдячна за коментарі. Вибачте, що я від сонця трошечки. Ну, не хочу я ледаща іти. Мама казала. <laughs> Лікарі кажуть, що в мене депресія, мама казала, що я ледаща. А, так, чудова пісенька. Клавдія Петрівна, мені здається. Так що не хочу я йти, шановні мої, за окулярами. І це при тому, що я, ну, не люблю морщитися. <laughs>